Розпаковуємо далі. Ви на каналі «Що в коробці?». Сьогодні знову 10 посилок з Укрпошти, які не були отримані. Я знову підібрав 10 рандомних посилок, не знаю, що в них. Зараз будемо дивитися, оцінювати. Тож, до справи. Отже, у нас сьогодні 10 посилок, невеликих коробок. На сьогодні 10 невеликих коробок. Ну і перша з них буде ось така. Я намагався її відкрити акуратно, але тут виявилася книжка. Книжка. Це, напевно, манга. Манга або якийсь комікс. Але я думаю, що японський комікс називається мангою, тому так і є. Токійський гультере. Ось вона. Я так розумію, що вони читаються зліва направо. Серйозно? Вони читаються справа наліво? 72 сторінка. Де... Ого, я й не знав. Ну, я здогадувався, що щось можливо не так, але щоби книжка читалася справа наліво. Ну, вона перекладена російською мовою. Це якийсь комікс. Я в шоці. Дуже цікаво. Капець. Я здивований, дійсно здивований. Це щось дивне. Для мене особливо. І продовжуємо далі. І продовжуємо далі. Далі у нас що? Ось така коробочка. Щось таке тяжке. Щось тяжке, не знаю. Зараз подивимось. Опа. О. Що тут у нас? Спрей. Наноспрей з активним киснем. Отаке. Це захищає запах сечі, плям, діє миттєво, чище дезінфікує, свіжий цитрусовий аромат. Я думаю, що це від котів, від запаху котів і собак. Плями, знищує плями, діє миттєво. Да. Щось таке є. Прикольно, прикольно. Ну, добре. Якщо у вас є коти і собаки, вам було б корисно. У мене нема. Тож ми кудись її відпустимо. Так, ось такий пакуночок. На дотик тут щось довге і легке. Можливо, я здогадуюсь, але це віяло. Ну таке, знаєте, японське. Відкриємо, подивимось, відкриємо, подивимось. Що тут у нас, що тут у нас? Не ріжеться. Хороший пакунок. Ножицями не ріжеться. Я вгадав! Дивіться, дивіться, яка краса.
Всім видно? Всім? Краса? Пім. Клас. Ну що, він пластиковий, дешевий, простий. Ну, не знаю, скільки може коштувати. Просто гарний. Коли була спека, він був незамінний. Я думаю, що спека повернеться і він нам ще знадобиться. Йдемо далі. Далі отака коробочка. Що в нас тут? Що в нас тут? Давайте подивимося разом. Ми відкриваємо. Відкриваємо. Тут книжка. Ну, це можна було здогадатися по формі коробці. Що за книжка? Незнайка на Луні. Російською мовою Ніколай Носов. До речі, ви знаєте, що Ніколай Носов українець? Клас! Я колись в дитинстві намагався читати. Так, це книжка 91-го року. Мінськ, юнацтво, видавництво. Так. Чудово, чудово. Ну, книжка як книжка, вінтаж. Не знаю. Ну, російськомовна, але від українця. Що з нею робити? Певно, віддамо в бібліотеку. Або здамо. Ні, в бібліотеку навряд чи ми віддамо. Продовжимо. Продовжимо далі. Наступна у нас отакенька коробка з написом Make-up. Це нічого не значить, бо на коробці може бути написано що завгодно, як завгодно, і це все одно нічого не буде значити, поки ми її не відкриємо. Тож, відкривали коробку з машинкою для стрижки, де не було машинки, а було просто щось. Тож ми відкриємо. Ага, тут іще якась прокладочка, дивіться, захисну поклали, щоб правильно не порізати. Так, тут у нас ще 5 книжок. 5 книжок яких-то жіночих детективів. Я навіть доставати їх не буду, тому що, скоріш за все, це щось, що попало. Ну да, жіночі детективи, знаєте, такі міняють по 2 гривні на 100 штук. Так, добре. Так, продовжимо. О, тут щось таке пакетоване. І теж розсипне. Скоріш за все, тут теж якийсь очисник для туалетів вуличних, або щось, або якісь яди. Так, тут теж наші знайомі вже під колір нашого фону препарати. Ми їх лишимо. Так, лишилося ще 4 посилки. Певно, відкриємо ось цю. Ну, як ви можете бачити, скоріш за все, це книжка, гарно запакована, але трохи гнеться, можливо, в м'якій обкладинці. Зараз побачимо. Розкриємо її. Так. І будемо бачити. Так. Чум.
Розкриваємо. Багато-багато заклеєно гарно. Ох. Так, це ще одна книжка 2020 року. Incomments. Incoterms. Incoterms. Не знаю. Це ще одна книжка Incoterms. Правила МТП з використання термінів для внутрішньої та міжнародної торгівлі. Цікаво. Українська, англійська. Двомовна, я так розумію. Так, двомовна книжка з кучою всяких штук. Міжнародна торгова палата випустила. Якась дуже спеціалізована книжка. Так, подивимося, скільки вона коштує. Ось у неї є чек. Книга правила Інкотерм коштує 690 гривень. Плюс пересилка. Ого! 690 гривень. Ну, така спеціалізована книжка для міжнародної торгівлі. Чудово. Гарно запакована. Ну, певно, спеціалістам вона буде дуже цікава і корисна. Може, ми її розіграємо. Йдемо далі. Наступний лот у нас ось такий невеличкий пакунок. Дуже затясканий, дуже, як ви бачите, такий побитий життям, але, скоріше за все, він відправився за кордон, бо на ньому є наклейка, що він був за кордоном. На ньому є наклейка закордонного відправлення. Отак. Так, тут щось таке маленьке. Маленьке і гарно замотане. Ту-ту-ту-ту-ту. Це годинничок. Годинничок ось такий. Скоріш за все, він якось тут. Ага, ось так він робиться. Оп. І можна подивитися. Q-Max, кварц. Ну, він явно далеко не новий, але з дуже гарними вставками. Так, кварц, Stainless Steel, Bed, Waterproof, Japan. Японський годинник. Q-Max. Ну, жіночий він. Дуже дивна форма, я такої ще не бачив. Дуже хороший екземпляр, бо я такої ще не бачив. Він на пружинці. Це щось класне. Ми оцінимо його трошки пізніше і побачимо, ну, чого він вартує. Хоча б приблизно. Ну, я думаю, що, ну, доларів до 10. До 10, бо це кварцевий годинник, нічого там особливого немає. Дивимося далі. Залишилось дві посилки. Одна з них коробка. Тут явно коробка. Вона дуже схожа на коробку з-під взуття. І, скоріш за все, це коробка з-під взуття. І, скоріш за все, що? Це взуття, правильно. Тож ми розкриємо її і подивимося.
Так. Що у нас тут за взуття? І чи воно нове, чи ні? Ой, приклеєно дуже, дуже міцно приклеїли, кудись далеко-предалеко відправляли. Так, що тут? Так, тут, скоріш за все, нове взуття. Дивіться, які туфельки. Туфельки. І є чек. І є чек, це дуже шикарно. Туфельки. Ось такі туфельки. 39-го розміру. Новенькі, приновенькі. Ну, гарний, гарний стиль. Не знаю, чи вам видно все. Так на світло покажу. Ну, досить. Так, тут багато що написано. Якісь навіть вкладиш рекламки є. Є пакетик, є вкладиш сертифікат. Сертифікат навіть є, що він оригінальний. Ого, нічого собі. Таке не часто зустрінеш. Так, ну що, подивимося на його ціну. Що у нас тут по ціні? 640 гривень. Жіночі лакові туфлі Есфір. Екошкіра, колір чорний, 39 розміру, пакування і відправка. 650 гривень. 650 гривень. 39 розмір. Клас. І останній пакунок цього випуску ось такий. Цей теж дуже схожий на взуття. Коробка від взуття. Тут були якісь багато написів, і видно, що воно кудись йшло і повернулося, бо ця наклейка значить саме це, яка обірвана, а ця наклейка значить, що воно йшло за кордон. Ну, я в цьому трошки розбираюся, тому просто відкриємо і подивимося, що там було всередині, що там за взуття. Це взуття йшло до нас, чи від нас, чи як це взагалі відбувалося. Ой, це запаковано прям шикарно запаковано. Так, це йшло від нас, бо тут є листівочка з українським сердечком, скоріш за все, з українським сердечком, скоріш за все, ну, його відправили від нас. Тож, це українське взуття. Давайте подивимося, що тут. Жаль, що його не отримали. Вау! Яке гарне. Ну, дивіться, скажіть, класно, правда? Краще, ніж попереднє, так? Я теж думаю, що краще, ніж попереднє, хоча попереднє десь там, певно, з Італії чи з Англії зроблені, або в Китаї. Що ж, на сьогодні дякую. Побачимось.